Слава Ісусу Христу! Роздумуючи про чесноти, ми з вами наголосили, що чесноти – це постійна схильність чинити добро, постійна схильність до добра і є Божі людські чесноти. І вчора роздумували про віру і надію, і сказали, що віра – це довір'я до всього, що Господь Бог сказав, а церква подає до вірування. А надія – це не тільки те, що людина сподівається, що Бог їй зробить так, як вона хоче. Не дивлячись на всі обставини, той, хто надіється, знає і впевнений, що Бог дасть спасіння так, як Він це обіцяв. Найбільша чеснота і чим найбільше людина подібна до Господа Бога, це чеснота любов. Богословська чеснота, яку Бог вливає в людське серце. Але також ми повинні вправлятися у любові. І ніколи не можна плутати, а це неодноразово вже наголошувано, мовляв, любов – це якісь почуття. Бо любов може виявляти різні, викликати різні почуття. І саме тому Ісус Христос сказав дуже виразно, що немає більшої любові від тієї, як хтось за друзів своїх життя своє віддає. Саме тому, що стосується любові, то Бог залишає нам заповідь. Тобто людина не має виходу, вдасться їй любити Бога чи не вдасться. А заповіді є, ти повинен любити Бога всім серцем, душею, думкою і силою. І ближнього не означає вдасться чи не вдасться. Ти повинен любити ближнього як самого себе. А якщо заповідь, то значить це не емоції. Саме тому святий Августин визначив любов як таку чесноту, яка безпосередньо пов'язана з добром. Любов – це бажання добра. Якщо ми любимо Бога, то бажаємо Його самого, тобто бути з Ним поєднаним, тому що Він найбільше добро у нашому всесвіті. Якщо любимо себе, то бажаємо собі найбільшого добра, тобто поєднатися з Богом. Так само і коли любимо інших, і навіть ворогів, тому що бажаємо їм навернення і спасіння, щоби Бог торкнувся їхнього серця, і вони віднайшли покаяння.
Ми кажемо, що любов, вона є основа для всіх чеснот, бо сам Ісус Христос про це говорить. Каже, в оцих двох заповідях любові увесь закон і пророків. Якщо людина плекатиме і прийматиме любов, то тоді вона буде знати, що і як чинити. І тому нам завжди найбільше бракує любові. Каже Христос, навчіться від мене, бо я лагідного і сумирного серця, тож знайдете полегшу душам вашим. А апостол наголошує, що Бог – це любов. Бачимо, Божа природа – любов. Професор богослов'я один наголошував, що не треба плутати, Бог – це не та особа, не та істота, яка любить, тому що той, хто любить, то може і не любити, а Бог є сама любов. Його дія і його суть – це любов. Тому, дорогі сестри і браття, основа для всіх інших чеснот і для нашого життя – це любов. Але звідки та любов береться? Ми самі її не можемо правильно осягнути і зрозуміти і витворити в своєму серці. Ми насамперед вчимося від Бога. Але як вчимося? Якщо ми пізнаємо Божу любов, якою любов'ю Він нас полюбив, тільки після того ми можемо прийняти спокій, і в нашому серці теж зродиться любов. Ця любов не емоції, не почуття, а розумне рішення, відповідальність, пам'ять про тих, кого ми любимо. Емоції можуть бути негативні. Наприклад, дуже важко приступати до того, хто хворий, хто має якісь язви на своєму тілі, бридкі, воно виглядає негарно. Або навіть і ворог, якщо він поранений, то однак людина, яка любить, вона переборює свої негативні емоції і все одно робить добро тим, кого вона зустрічає на своєму шляху. Тому що любов – це розумне рішення, як каже святий Августин, любов – це бажання добра. Слава Ісусу Христу!